Чому в християнській Україні така сильна корупція? Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо в цьому подкасті про тему, яка одночасно болить, дивує і викликає багато емоцій. Чому в Україні, яка вважає себе християнською країною, така сильна корупція? Ми часто чуємо, що українці віруючий народ, що ми стоїмо на християнських цінностях, що в нас повно церков і духовних традицій. І справді, за соціологічними опитуваннями, понад вісімдесят відсотків українців ототожнюють себе із християнством. Але водночас ми бачимо корупцію на всіх рівнях, від дрібних, побутових до мільярдних схем у політиці. Як це поєднується? Де ж ця християнська мораль? Давайте разом розберемося глибше. Перше. Християнство як традиція, а не як жива віра. Багато українців називають себе християнами радше з культурних причин. Ми святкуємо Великдень, Різдво, носимо хрестики, освячуємо паски. Але чи означає це, що ми живемо за євангельськими принципами? Біблія говорить про покаяння, тобто глибинну зміну серця. Це не просто зовнішні обряди, це повна перебудова мислення, відмова від брехні, від корисливості, від подвійних стандартів. На жаль, багато людей зупиняються на поверхневих символах і не дозволяють Богові